Можна?
Шановні депутати, я вам прошу, щоб ми проголосували за порядок денний в цілому, якщо не буде інших пропозицій.
Шановна громада міста Тернополя, що ми заслухали всі ті звернення, з якими прийшли ваші представники.
Немає інших пропозицій. Ставлю на голосування.
Озвучте цілий ряд питань. Питання є складні, питання стосуються практично всіх сфер життєдіяльності міста. Наскільки ці питання відповідають дійсності, я не буду зараз коментувати, оскільки всі їх потрібно перевірити. Тому сьогодні, враховуючи ваше звернення, враховуючи виступи людей, які були присутні
38 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про звернення Тернопільської міської ради щодо внесення змін до законодавчих актів питань земельних торгів.
Скажіть, будь ласка, представтесь, хто ви є? Що ви робите в приміщенні міської ради зараз? І хто ви є?
Знімай багато є цей.
Мгм. Я от хочу, прошу представитися, бо хлопці не знаю, хто вони. Їх пустили чому? На підставі чого? Мене не хотіли пускати, журналістів не хотіли, а ці хлопці.
Знімай сітку, шкірта.
Угу. Представтесь, будь ласка, хто ви є? А ви хто є?
Працівник міської ради.
Ну, а ці хлопці хто є?
Плечі широкі, мишці є. Спортсмена. А чому треба плавати в міській раді? В міській раді плаваєте?
Що ви питаєте? Міліція міста Тернополя. Дивіться, я вам покажу.
Ви хто? Ви міліція?
Так, я вам покажу посвідчення.
Так, ну супер. А, так.
Дивіться.
Ні.
Собі подивіться.
Аліса, вони сказали, що вони спортсмени-плавці, вони плавають в міській раді.
Плаваєте? А можна вас візьму інтерв'ю, хлопці?
Ну,
Будь ласка, якщо можна. Ну.
такі гарні хлопці.